Ілюха! Ілюха знов по катушках. Йдемо туди, знімати далі відос. Будемо знімати. Що ви пожелаєте підписникам?
Hello, I'm my friend to Ілля Ганстерович. Всім привітик. Бажаю вам щастя, здоров'я, много літа.
А ну заспівай гімн України.
Ще не вмерло країни ні слава й не воля. Ще нам та
Я це виріжу, я це виріжу.
усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на...
Добре, все, хватить. Е, а ну зроби с, давай. Давай с.
Сігма момент.
Давай, с.
Робить? Кажи коли.
Давай. А тепер можеш е, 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 як, показати е, свою силу?
Сука, дай я буду оператором. Ну такі вже пиздец.
На.
Можна, будь ласка, я, я, я хочу поснімати, я ніколи не знімав.
На. На.
А ти ж знімаєш?
Да, знімаю. Та говори просто, що хочеш.
Як в тебе справи?
Нормально.
Можеш показати су?
Оп.
Три.
А, ні.
Три.
Су!
Молодець, просто, просто це герой. Це, це такий професіонал, да? Давай і гіпноденс, денс, денс, гіпноденс, денс, денс, гіпноденс, денс, денс, опа, денс. Ой.
Дальше. Що ще ганстер вміє? Що ще?
В смысле?
Давай, як ти вмієш бігати?
Типа як?
Ну просто біжи. Нічого собі ти крутий, ходи. Ходи сюди. Все. Тепер можна і викласти відео. Попрощайся, і що ти желаєш?
Bye-bye, kiss, kiss.
Осуждаю!
Пока всім.
Кажи, кажи, щоб е, поставили лайк і підписалися.
Підпишіться на канал.
Ілюша Гандара, сука!
Поставте лайк. Лайк.
Лайк?
Лайк, лайк.
Да?
Да.
Пизда.
Да?
Да, да.
Все, всем пока.
Ілюша хуй.